Ох, доброго ранку усім. Хочу от зазняти відео. Приварив я раму, таке рішив е, робити не плаваючу коробку, а навісне ззаді. <clears throat> Вот. Ну, по довжині я поки що його не врізав. Все зробиться по ходу. От таке от профільна труба шістдесят на сорок. Е, стінка три міліметри, думаю, повинно хватити. Тут так я його усилив. От. Ось так усилив. Думаю, повинно бути хорошо. Вот. Тут якраз під мотор, тоді вже буду уголки вирізав. Ну, походу все покаже. Ще раз, користуючись моментом, хочу вам показати. Ось рульова рейка. Рульова рейка Ford Sierra. Старий випуск. Вона крутиться все як має бути. Презентував мені її сусід. От. Хочу поділитися із вами, чому, може хто підкаже. Колія трактора в мене буде шістдесят п'ять сантиметрів по центрах коліс. От. І ця рейка от виглядає ось так. В неї, бачите, які. І не знаю, чи її вкоротить, отак десь прийдеться, чи отак. І чи, чи це взагалі можливо її вкоротити. От, хочу, може хтось щось підкаже, а можливо і покаже, як вийти з ситуації, щоб поставити її без яких-либо тяг. Тільки з тими зразу, зразу з тими на сошки, чи на цапфи, як там правильно кажеться, з тими тягами рульовими. Ну, для того, щоб поставити, треба вкорочувати. Чи воно вдасться врізати, і опять же ж просверлити, от, відкрутити оцю, але з цієї сторони. От. Відкрутити її отут, врізати скільки там потрібно. Можливо, ці можна вкоротити. Врізати скільки потрібно. І опять же, що воно дасться просверлити і нарізати різьбу під рульову тягу. Отак от хочу, хочу, щоб хтось щось підказав. Отак. Ну, а поки все. Поки все, підказуйте щось, буду дуже радий.